Доброго дня! Мене звати Ірина, я психолог. Я не дуже люблю те слово психологиня. Я маю досвід психології з 17-го року. Працюю в гештальт-підході, в екзистенціальній психології, маю диплом магістра. Всі мої дипломи та сертифікати ви маєте знайти в шапці профілю. Мої колеги відгукуються про мене як про чуйну та підтримуючу людину. Так, я вас чую, я вас бачу, я ніколи вас не буду оцінювати і, не дай Боже, засуджувати. Коли мої клієнти заходять на сесію в розгубленому стані, я намагаюся вивести їх до кінця сесії в ресурс. Це моє кредо. Я дуже люблю закінчувати сесії на хорошому ресурсі, на гарному настрії. І моїм клієнтам є над чим працювати тиждень до слідуючої сесії. Якщо вам відгукується мій голос, моє обличчя, будь ласка, запрошую вас до себе на сесії. Чекаю з задоволенням. Гарного вам дня!